А ворота команди захищає перший номер Андрій Сальник. В запасі залишається ще один кіпер. Це Вадим Поляков, номер дев'яносто шість. Саме Волинець міг забивати. Зараз він організовує вихід віч-навіч для партнера Гусельніков. Дещо недооцінили суперника, пропустили кілька швидких м'ячів. Але далі, щоправда, начебто вдалося взяти гру під... У протистоянні з Фавбет Тім синьо-білі зіграли на помилках суперника і у підсумку перемогли з рахунком шість один. До останнього на кожному клаптику поля. Зараз Нечай перехопив цю невдалу передачу, віддає на Гусельнікова, два в один вихід. І Гусельніков відкриває рахунок у цьому матчі. Отже, десятиметровий все-таки виконують представники Бандольєрос. На табло у нас один нуль і все це приблизно за три хвилини до завершення першої половини. Маркітан! Маркітан забиває! Маркітан після зміщення з флангу у центр. У Бандольєрос, в принципі, ще є право на помилку, є можливість, наприклад, здійснити тактичний фол. У них чотири фоли. Зараз удар по порожніх, Волинець! Практично не було, вони були практично нульовими для того, щоб відзначитися голом, але в будь-якому разі сирена пролунала і рахунок після першого тайму два один на користь еф ка Бандольєрос. Поляков назад повертає на Олександра Волинця. Зараз Бандольєрос намагаються за рахунок підключення голкіпера на чужу половину поля потримати м'яч, але ненадовго вони його зберігали в своїх ногах. Маркітан!
Так. Виправдання прийняті, скажімо так. Ну а зараз удар по порожніх і м'яч в воротах. Так, пробігає повз м'яч. Старосвітський пробиває Волинець, але влучає. Прибирав руку Дроговоз, і саме на це у підсумку арбітри і зреагували. Принаймні таке пояснення ми почули від Станіслава Івановича Боклашка. Зараз Маркітан забиває Маркітан після передачі Дроговоза. Замикати цю передачу, та й сам пас був не надто точним. Маркітан. Передача в один дотик. Маркітан на Щесюка. Щесюк може вирішувати долю матчу, але Поляков. Поляков рятує свою команду. Атака продовжується. Пас на Маркітана. Маркітан. Маркітан повз ворота пробиває, але скільки ж дорогоцінних секунд. І на цьому все. У нас завершується ігровий час. Лунає сирена, яка сповіщає, що дизайн фасад у цьому нервовому запальному протистоянні все-таки перемагає Бандольєрос з рахунком чотири два. Вольова перемога для синьо-білих.